Польща. Склади з одягу. Влаштовуємо туди вже багато сімейних пар, багато по одному, по два, по три. А вчора теж сімейна пара, от слухаємо, що кажуть.
Здравствуйте, Дмитрий. Спасибо большое. Нас сегодня приняли. Посидели, конечно, долго. Уехали оттуда только в обед, но приняли на работу, дали жилье. Так получилось, что жилье на две комнаты. В одной комнате четыре девочки, а в другой комнате, там, где четыре человека должно жить, поселили нас вдвоем, как пару. И обещали, что пока не найдут другое жилье для нас, сюда никого подселять не будут. Ну вот, на такие пошли к нам уступки, да. Жилье сравнительно чистое, в порядке. Есть некоторые моменты, где хотелось бы что-то подправить, более новое, но если учитывать, что это хостел, мы, в принципе, очень довольны. Спасибо вам большое.
Реально нормальні вакансії. От що про них кажуть люди, які там працюють, вони вже не вперше працюють на таких складах. Не риба, не м'ясо, ходите кросовочки, футболка, джинси, собираєте новенький, новенький одяг. Собираєте, розносите замовлення, пікаєте зі сканером. Є люди, які з сезону в сезон їздять суто на сезон розпродаж. Наприклад, вони їдуть весною на 2-3 місяці поробили, ось потім влітку вдома, потім на осінню розпродажу поїхали, 2-3 місяці поробили. Супер класна вакансія для тих, кому до 26 років. Вас поставлять в поліціальну школу, її якби посіщать, відвідувати не треба. Ось, і ваша ставка до 26 років 30 злотих 50 грош. Це значить, що просто ви от нормально відпрацювали місяць, ви получаєте там 7 тисяч злотих. 7 тисяч злотих, якщо мені не зраджує дружина, то це 1700 євро. Ось, реальна дівчинка, студентка, поїхала на один місяць, на півтора місяця влітку, привезла домой 100 тисяч гривень. Класна вакансія, склади одягу, Польща. Кому цікаво, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.